Добрий день, мої любі козиріжки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також в мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. Старші аркани, на яких подивимось, чи здійсниться бажання. І колода, назва якої сама за себе говорить. Таракани в голові. Ще в мене є дві метафоричні колоди. Це мудрість серця і становлення душі. Ми на них подивимось пораду від Всесвіту для вашого серця і вашої душі. І так, я буду робити розклад для вас, любі козиріжки, а ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу та енергообмін. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх однаково не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, мій номер телефончику в опису під відео. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує козирогів з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року на наступному тижні. В яких енергія для козирогів пройде наступний тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, козироги на наступному тижні з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, основна енергія тижня для козирогів. Особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я, що або хто буде допомагати козирогам, що або хто буде заважати козирогам. Давайте подивимось пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для козирогів на наступний тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Порада від Всесвіту та попередження для козирогів.
Так, подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання козирогів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання козирогів? Карта сама випала. Давайте її і покладемо. Отак. Все. І подивимось тараканчиків в голові. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові у козирогів будуть керувати парадом на наступному тижні з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таракани в голові у козирогів. Один тараканчик і другий. Двох буде досить. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня випала чудова карта Король Кубків. Ну, що це за карта? Карта говорить про прив'язаність до сім'ї, до партнера, додому, прихід світлої полоси в життя, вихід із кризи, зміцнення відносин з партнером, оточуючими людьми. По цій карті може програти зустріч з, з чоловіком для кохання і шлюбу, о, для сім'ї. Хтось з оточуючих може безкорисно допомогти вам, тільки треба попросити. На вашому шляху зустрінеться зрілий чоловік з життєвим досвідом, або, можливо, це буде ваш батько, який вислухає, допоможе посильно, або дасть мудру пораду. Ваші почуття під контролем, ви керуєте своїм життям і завойовуєте серця оточуючих по цій карті. Ну що, це фігурна карта, як я вже й говорила, це чоловік, е, щедрий і дбайливий покровитель, благодійник, який по-батьківському мудро, з розумінням ставиться до ваших проблем. У нього достатньо влади, потрібних зв'язків, щоб розібратися із найзаплутанішою та й найприємнішою ситуацією. Потрібно тільки попросити про допомогу. Ну, сприятлива ситуація і вдома, і на роботі. Доброзичлива атмосфера, відсутність погроз, вчасна допомога з боку оточуючих, впевненість у своїх силах, міцний шлюб, глибокі почуття, мир та взаєморозуміння.
Шляхетний, надійний, відповідальний чоловік, батько, керівник, покровитель, партнер. Врівноваженість, спокій, делікатність, уважність і добре серце, співпереживання та розуміння. Отакі ось гарні енергії у вас будуть на наступному тижні. Можливо, це ви така людина і ви зможете комусь допомогти. А можливо, це якась людина, потреб... можливо, ви потребуєте допомоги, то вам обов'язково допоможуть і вибратися з ваших, якщо є якісь проблеми, і взагалі дуже гарна, рівна, скажімо так, щира енергія у вас основні будуть на наступному тижні. І так, особисте життя. В якості особистого життя випала вісімка кубків. Тут трошки, виходить, значить, ем, проблеми у відносинах через непереборні протиріччя чи обставини. Може бути втрата довіри, поваги, взаєморозуміння, щось значиме втрачено. Навіть шлюб може розпадатися. Е, можливо, настав час поговорити про, про душах із коханим, який багато вимагає і нічого не дає взамін. Тоді є можливість подолати кризу і залишитися разом. Часто відбувається розлука через переїзд в другу країну, різні соціальні статуси або прощання, наприклад, через одруження одного із партнерів. Це таке в парі може бути, пара розстанеться із-за таких нюансів, роз'їхались по різним країнам або хтось із партнерів одружується. Ем, розпочаті відносини безперспективні. Вони не базуються на почуттях, більше із-за почуття долгу <clears throat> або по розрахунку. По цій карті йде, ну, скажімо так, пошук нових ярких емоційних відносин. Старі не приносять задоволення. Таємні зустрічі, коли один із партнерів в шлюбі, може бути по цій карті. Можуть бути непереборні такі протиріччя, як різні соціальні статуси у людей. Отакі трохи проблемненько. <clears throat> Ну, не то, що проблема, можна любу проблему вирішити, сівши і поговоривши На чистоту, скажімо так. Не про, не про що не умалчуй, не примовчуючи, нічого не скриваючи. І так, робота. В якості роботи випала чудова карта Паж кубків. Ну, що по цій карті? Можливо, гарна пропозиція, від якої не слід відмовлятися. Якщо буде гар... якась пропозиція, не відмовляйтеся. Прислухайтесь до своєї інтуїції, вона підкаже вірний шлях. Обнадійливі новини будуть, кар'єрний зріст, вигідні пропозиції, ви, е, можуть бути вигідно проведені переговори, е, досягнення компромісу у важливих питаннях з партнерами та колегами. Вдалий контракт може бути підписаний. Зараз ваша зброя, що дозволяє здобути перемогу, це м'якість, ввічливість і дипломатичність. Вірно підібрані слова дозволять завоювати серце людей, заручитися їхньою підтримкою у боротьбі за фінансове благополуччя. Отакі ось гарні енергії у вас в роботі, рівні, врівноважені, щирі. Люди вам допомагають і підтримують вас. Фінансовий стан. Вісімка жезлів. Про, про що говорить вісімка жезлів? Це, вибачаюсь, карта швидкості. По цій карті гроші для вас зараз як швидкоплинна річка. Співайте слідкувати за доходами і розходами. Гроші можуть як швидко прийти, так і піти. Контролюйте свої витрати та імпульсивність. Не час для інвестицій зараз. Дочекайтеся для цього слушного часу, ідеального моменту. По цій карті спокуса буде великою для інвестицій, але тримайте себе в руках, радить карта. Отакий ось фінансовий стан гарний, гроші приходять, але трошечки контролюйте свої розходи, так, так, так би мовити. Здоров'ячко, чудова карта сонечко. Говорить, що життєва енергія, бадьорість, прекрасний фізичний та психологічний стан у вас. Хворі е, е, підуть на одужання або повне, повністю одужають. Покращення фізичного стану. В якості попередження по цій карті випадають опіки, сонячні удари, хоч зараз, скажімо так, зима, ну просто все, все одно я про це скажу. Сонячні удари або теплові. Зараз, звісно, мороз, ну, все одно. Якщо напугати на себе тридцять шуб, то можна і теплового удару.
Постраждати. Е, може бути по цій карті рак шкіри, дефіцит вітаміну Д, алергії на пиль, пилок, на мед та екзотичні фрукти, перевтома від гіперактивності, задишка, перегрів, нестача кисню. Отакі ось нюанси можуть бути. Це більше, звісно, влітку, але і взимку теж треба поберегтися. Можливо, хтось десь поїде на відпочинок в якусь екзотичну країну. Можливо, в когось алергія може бути на мед. Отакі нюанси, будь ласка, прослідкуйте за здоров'ям, тому що здоров'я – це одна з наших головних цінностей. Що або хто буде допомагати? Карта роботи. Карта вісімка пентаклів – це карта роботи. Ваша робота буде вас, вам допомагати. Е, е, ця людина працює, він повишає свій професіоналізм, е, він займається улюбленою справою. І саме оце буде вам допомагати. Що буде заважати? Четвірка мечів – це карта тайм-ауту, карта перерива, паузи. Не час зараз для перериву, тоді говоримо, не час для відпочинків, робити паузи, зупинки, не час для зупинки зараз. Це вам завадить на наступному тижні. Давайте подивимось пораду від Всесвіту для вас, козиріжки. Минулий досвід допоможе вам не робити помилок. Отака ось порада для, від Всесвіту для вас. Будь ласка, спирайтеся на свій минулий досвід у своїй роботі і в своєму особистому житті. От, будь ласка, шукайте компроміс, знаходьте спільну мову з партнерами і зберігайте те, що маєте. І в роботі минулий досвід підскаже вам, інтуїція, минулий досвід підскаже вам вірні рішення, вірні шляхи для вирішення питань. Попередження від Всесвіту для вас, козиріжки. Не будьте жорсткі, холодні і уперті у своїх судженнях. Ну, це більше всього, звичайно, в особистому житті. Не будьте жорсткі, холодні і вперті в своїх судженнях. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажаннячко. Чудова карта. Трошки треба прикрити, тому що YouTube не полюбляє такі картинки. І так, чудова карта. Закохані говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться. Е, значить, <clears throat> Е, по срокам це десь е, через півроку. Але саме все воно не вирішиться. Прийдеться робити якийсь вибір. Тому що по цій карті е, це карта вибора. Виходу із зони комфорту або заставатися в своєму коконі, так сказати. Ні, саме собою не вирішиться. Рішення доведеться приймати вам самим. І бажання ваше здійсниться обов'язково на протязі півроку. І так, давайте подивимося ваших тараканчиків в голові. І так, трошки я поваляла хатки свої, ну нічого страшного. І так, один тараканчик Тиранус. Ви будете тираном прямо на наступному тижні. По крайній мірі, так вам хотітиметься, таракан в голові буде командувати. Але Всесвіт попереджає вас, не будьте жорстко, жорсткі, холодні і уперті у своїх судженнях. Не будьте тираном. І другий тараканчик, число, чесноглазик, хитрожопік. Десь ви будете хитрити. Захочете ухитрити, увильнути, покліпати чесними глазками. Ну що? Можливо, десь і так надо, якщо це буде більш-менш в рамках розумного. І так, давайте подивимося метафоричні карти. Що потрібно усвідомити козерогам? Отак. На наступному тижні з двадцять четвертого лютого по друге березня для перетворення, становлення та росту їхньої душі. Що потрібно усвідомити козерогам на наступному тижні для заспокоєння, становлення та росту їхньої душі. І так, що потрібно усвідомити козерогам на наступному тижні? Витягуємо картинку і читаємо. А що вам потрібно усвідомити? Що вам потрібно усвідомити в своєму житті прямо зараз? От. Ви повинні оприділити, що для вас саме важливе прямо зараз в житті.
Ось тут от чудова така картинка, коляска з дитинкою, улітка, яка повзе до своєї цілі, літак, який полетів у своєму напрямку. І ви повинні усвідомити, що для вас важливо саме зараз в житті. Чи сім'я, чи робота, чи от якісь свої. Можливо, вам потрібно саме в сімейному житті усвідомити і зробити в кінці кінців вірний вибір. Тому що бажання ваше не здійсниться, поки ви не зробите вірний вибір. Давайте подивимось, яка мудрість серця має розкритися для козирогів на наступному тижні з двадцять четвертого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Яка мудрість серця має розкритись для козирогів на наступному тижні. І так, мудрість серця для козирогів. Дивимося, читаємо. Слова, як птахи в густій зграї інших птахів, що кружляють у переповненому крилами небі. Від древніх відомо, що слово може вбити, а може воскресити. Слова, як цілюща вода і як цикута. Слова. Давно вже відомо, що слово, словом можна дійсно і вилікувати, і вбити. Тому слухайте свій розум, своє серце, думайте, що ви говорите, кому й коли. Отака ось для вас мудрість серця має відкритися, відкритись на наступному тижні, козиріжки. Отакий ось у мене получився для вас розклад. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, <clears throat> щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі козиріжки.